Вітаю в компанії TransAgroMarket. Знову нове надходження тракторів. Ми зараз займаємося вивантаженням новенької партії тракторів, яка вже прийшла друга в цьому місяці. Скажу вам по секрету, в цій партії ваші любимі 105-очки, як і на комонрейлі, так і звичайною паливною системою. Трактори вже 11 місяцем 25-го року вийшли з заводу. Тому найновіші трактори YTO можна придбати тільки в TransAgroMarket. Ну що, поїхали вивантажувати. Ой. Ну що, готові вивантажувати перший контейнер? Поїхали! Розпаковка. Ось вони. Новенькі. Так, перед вами стоїть YTO 1054S на комонрейлі. Ще раз нагадую, це 11 місяць 25-го року виробництва. Свіжесенький, 4,3 об'єм. Максимальна комплектація зі освітленням доповнительним, з об'ємом 4,33 літра, з електронною бошевською паливною системою Common Rail. Камера заднього огляду, цифрова приборна панель з рычагами вже виведеними як євростандарти на крилі. Тому партія сама-сама свіжа. Наступний трактор в контейнері також YTO 1054S. Це той, що йде на комонрейлі. І хочу вам ще показати, в нас всі трактори йдуть з холодильниками. Тому не забувайте, TransAgroMarket завжди свіженькі, чекають вас тракторці. Як 105, 130, 140, 102, 75, 80, 90. Всі ці трактори ви можете придбати в компанії TransAgroMarket. А цей YTO, який допомагає нам вивантажувати трактори, славно відомий YTO 1404, 140 кінських сил, 7,9 атмосферний, 6-циліндровий двигун. Також можна в нас придбати так само фронтальний навантажувач Боремед 2038, висота 4,2 метра, з ковшом на 1,1 куба і ще з доп. Опціями, такі як вила палетні, гак для бігбегів, вила з прижимом. Все буде в нас, тому звертайтеся.
А поки хлопці вивантажують тракторці, поїхали подивимось, що до нас прийшло в цій партії. Погнали! Опа, пулечки, ось вони так. Що у нас стоїть? В нас стоїть YTO 1054. Це модель зі звичайною паливною системою. 4,5 об'єм, 4-циліндровий. Це вже в нас, як кажуть, такий старожил, вже провірений роками трактор. Це також така ж сама модель 1054. Це в нас також. І ось це вже ж в нас стоїть 1054S, чотирьохциліндрова на електронній паливній системі Bosch. Вже панорамна кабіна без форточок. Всі в нас тракторці йдуть з холодильниками, з камерою заднього виду, з цифровою приборною панелью. І трактори в нас на майданчику будуть най-най-найсвіжіші з завода. Тому звертаємось, телефонуємо до нас в TransAgroMarket. І ми залюбки вам привеземо трактор, тому що в нас ціна вже трактора з доставкою до вас в господарство. Тому до зустрічі в наступному відео, а ми пішли грітися.